Найулюбленіше зранку – це просто сісти і почитати про парфуми. Ось так одним своїм ранком я натрапила на ось цей опис аромату. Це все, що наклалось на мою новонабуту любов до ягід. Слюни потекли, в душі утворилась порожнеча, яку необхідно заповнити цим ароматом. Пані та панове, всім привіт! Я купила, замовила з самої Італії, з Сицилії парфуми, парфумі. І сьогодні відео буде якраз про то, на що я це зробила і що я взагалі про це думаю. Ви бачите цю піраміду, від якої просто течуть слинки, бринить сльоза. Хто любить ягоди, це хочеться просто до душі прикласти, щоб <laughs> лікувати рани. Коли таке трапляється, починаються пошуки. Ти е, просто вишукуєш, як винюхаєш той аромат, щось про нього знайти. На Аромагайді рейтинг цього парфуму нуль один зі ста. Хто та людина, яка проголосувала нуль один? На фрагрантиці за цей аромат там проголосувало сорок дві людини, не знаю, парфумер, його родина, близькі друзі. То за Бакара Руж проголосувало дев'ятнадцять тисяч. Я собі думаю, Ольгіца, навіщо тобі аромат ну настільки таємничий, ще з самої Італії купувати його наосліп. Але все, мені це треба, завіса. І я купила. Як я купувала, це ще цікава історія, я вам розповім вже далі. Скільки ж можна гріти, все показую. Аромат називається VinoRosso di Sicilia. VinoRosso di Sicilia. <laughs> Обожнюю так розмовляти італійською, не знаю, не знаючи італійську взагалі. І бренд називається Narcisse Taormina. Цей аромат сто відсотків пахне тим, що заявлено в його піраміді, але я б цю пірамідку на свій ніс би ще доповнила. Взагалі цікаво, коли пишеш в гуглі Narcisse Taormina, то перше це виходить сайт, який так і називається Narcisse, Narcisse Taormina. Це мультибрендовий парфумерний сайт, де можна купити, ну, будь-які всесвітньо відомі бренди. І, зокрема, і цей бренд, який так само називається. Я так зрозуміла, що це власний е, бренд цього сайту. Він, е, цей сайт, цей бренд, він базується на Сицилії, Таорміна. І Розповідаю про красу Сицилії через свої аромати. Таку Сицилію я хочу побачити. Мені ще бренд поклав три відливантика цього ж бренду. Ми з вами це спробуємо на, наприкінці відео після огляду цього. Я з ними взагалі не знайома, теж дуже-дуже цікаво. З цим я вже знайома. Ну що, момент істини, до якого, мабуть, ви всі перемотували. Хоча б я цього не хотіла. Це яскравий аромат сунично-полуничного фраголіно, цього полуничного, солодкого, легкого вина. Це так насичено, яскраво, позитивно. Це червоне ягідне цунамі. Не компотик легенький, такий прозоренький. Це потужна, насичена, прям густа, насичений густий винний полуничний аромат. Це так красиво, це так насичено, мати Божа, мама мія Санта Лючія. Тут є ледь алкогольності, хоча це дуже-дуже легеньке вино, але потім це починає все нестись в шкіру, чорну шкіру з просоченою ягідною, солодкою, тягучою чим? Ем, навіть варенням це не можу назвати, лікерністю, щось таке фруктовою, фруктовою лікерністю і ладан, солодкі смоли ладану. Як ви розумієте, це взагалі не компотик, це <laughs> протилежність компотику. Хоча тут заявлено, що це колонія, що це одеколон, я би ніколи не сказала, що це от парфумована вода, бо воно на мені тримається п'ять годин. Точно, відчутно, шлейфово, густою, шкіряно-смолистою ягідною казкою. Щодо піраміди, я в, в цього аромату, я тут не відчуваю а, бамбука, не відчуваю, що там, перчика, ні. Це для мене ягоди, шкіра і смоли, ладан. Що я би тут ще додала, я тут відчуваю трохи чистоти, як неролівої чистоти. Не то, що, може, це мускус, там, до речі, є заявлений мускус. От є щось попри солодкого вина, шкіри і смол, присмак чистоти. Це не липко, це не суперсолодко, це не ніяке незаварене варення. Це більше про шкіру і е, смоли, в як...
які так об'єднані ягодами. Ягоди тут чудові, такі насичені і винні, але не винуваті. Якщо у вас закралось бажання спробувати цей аромат, я знаю, що його важко знайти і взагалі, окрім як на Таорміні, ніде не спробувати. Тому я буду з вами ділитися. Цей аромат точно буде в моєму літньому парфумерному марафоні і буде в моєму наборчику літніх ароматів. Це я, мабуть, єдиний вам так наперед скажу аромат, який там буде. Тому, якщо вам цікаво спробувати, не пропускайте мій марафон, який почнеться вже в наступну середу. Це яке там у нас? двадцять щось, ну, сьогодні субота, от наступну середу. <laughs> Там і почнеться. І ми з вами наступні чотири дні будемо розмовляти про літні аромати. Я, чесно, вже неймовірно прямо аж крутить мене, як я чекаю цю подію, бо я наче для себе так продумала, що після літнього марафону я почну користуватися цими всіма ароматами, які я купила, які я буду вам презентувати. Там буде купа новинок, тож хочу і вам розповісти, і сама почати цим обливатись. Ваша парфумерна блогерка стала обливатися ароматами. Отак от. Хочу рамку, от таку парфумерну рамку. Виходиш з дому і поливаєшся ароматами. Та, там такі аромати, що гріх не облитись. Поділюсь своїм досвідом, як я купила цей аромат. На сайті Narcisse Taormina, там, коли ти робиш такий пробний чекап, то там є в країнах Україна, і коли його обираєш, виходить тобі безкоштовна доставка. Я думаю, клас, клас. Але коли я от обрала Україну і з безкоштовною доставкою в мене вибивала помилки, я не могла купити цей аромат. Я написала їм і в Інстаграм, і на службу підтримки, мені ніхто не відповідав, поки я на самому сайті, в них, здається, там WhatsApp, ну, якийсь месенджер, якого в мене не було, я його скачала, написала їм, спитала щодо доставки в Україну, і вони сказали, наразі не доставляють. Тому я скористалась послугою нової пошти. Купила на, замовила на італійський сайт, італійський склад нової пошти. І, до речі, доставка мені вийшла досить дорога, бо по Італії це коштувало п'ятнадцять євро, і ще в Україну з італійського, чому я забула, складу нової пошти це коштувало десь триста, триста п'ятдесят гривень. Тобто мені це вийшло от п'ятнадцять євро плюс триста п'ятдесят гривень. Я в жодному разі не розчарована, я навіть здивована, бо я чомусь думала, що це буде компот, і була не проти, до речі, компотику. Але це виявилось набагато глибо-, глибша, цікавіша і така більш зухвала композиція, ну, ніж комфо-, компот, бо тут і шкіра, і солоденький такий ладан. А зараз перейдемо до Затестів наосліп ще трьох ароматів цього бренда. До речі, друзі, хто хоче трошки так насолодитись Італією, сидячи в Україні, подивіться серіал «Ріплі». О, я з задоволенням його подивилась, така естетика, він такий надихаючий. Я ще потім всю цю музику з цього серіалу переслухала. І взагалі це такий детектив дуже цікавий. Раджу до перегляду. Тут три аромати. Перший називається Базиліко, Базиліко Сициліано, Цукаратта. Це як цукор, цукор, так, м-м, вже так, не знаю. І Монтеверенере. Монтевенере, Монтевенере. Почнімо з Монте... Ні, давайте з базиліко, бо це такий, знаєте, що написано, мабуть, тим і буде пахнути. Все буду наносити на себе. Я після цього знімань йду на захід від Єва Б'юті. Ем, буду пахнути по-італійськи. Ой, мені так подобається, що це начебто все одеколони, але яких в них... Ну, це пристрасні італійські аромати. Це якщо хтось вважає, що компот, далеко не компот, це прям цунамі з фраголіно, це цунамі з базиліка. Це прям зухваленький такий базилік. Дуже міцно трав'яний, це прям такий оберемок, зламаний, вичавлений. Ця зелень аж гірчить. Мені здається, він буде... А, хто тут? Він буде розкриватися більш такий чоловічий, чоловічий набряк, маскулінність в ньому якась така буде. Але це треба до кінця розносити. Наполегливий я прям не можу. В носа мені е, залазить і застрягає. Оз... Обов'язково зроблю для вас базилікову добірку і, і м'ятну добірку ароматів, і там вже про нього більше розповім. Початок мені подобається. Ніякі не сентименти, базилічище. А, цукарата, мабуть, цей цукор наприкінці спробую, а зараз оце Монтеверенере. Це що, інжир? Це інжирне листя тепле, не водянисто холодне, не землисте, як часто буває, що там відчувається як інжирний листочок десь біля скошеної трави, наприклад, от як філосікус. Тут є і кремовість, можливо, там щось якесь кокосове буде, там, де інжир, там одразу мені кокоси. Мені дуже цікавий цей аромат. В ньому нестандартний характер інжирів. Бо є, знаєте, філосікус, є потім мільйон інших інжирів, які один схожий на одного. <laughs> І все. Це я так дуже грубо сказала. Є ще і теплі інжири, і фруктові, коли аж тече.
А це такий цікавий, в ньому наче солоненький є, є щось в ньому від розігрітих, він теплий. От від нього наче, наче це свіжі ноти, але від нього є теплота, наче це на сонці підігріте. Цікаве прочитання інжиру на такому сліпому затесті, і я б, він мені поки що найбільше сподобався з двох. Третій аромат, я не знаю, чи він мені сподобається, бо він називається цукор. Я не люблю солодкі аромати, тим паче, коли вони пахнуть цукром. Це мигдаль, <laughs> це мигдалеві цукерки, марципани. До речі, тут не так багато вже цукру, як мені спочатку здавалось, але це точно цукеркова, точно мигдаль. А це красивий мигдаль? Це кремові, солодкі мигдалі. Ледь гіркуваті, а вже ж. Мені, <laughs> мені подобається. Це, а вже ж не мій напрямок ароматів, але це гарна мигдалева композиція. І мені чомусь так в моїй голові не може все це скластися, що це одеколони. Вони так яскраво звучать. І якщо до героя сьогоднішнього нашого випуску, то він і довго сидить, і шлейфить. Ну, ось як є. Я, а вже ж, не скажусь, хай так буде. <laughs> Так, що тут з цими моїми пасмами? Що ж, цукерата мені все ж таки розкривається бобами тонка, мені не подобається цей аромат, але початок був, був про марципанчики. Тут є і кокосовість легка, і м- квіти, таке, наче щось пилкове. Я думаю, для поціновувачів не цукру, а мигдалю треба спробувати. Поки що якогось такого поганого в ньому нічого не відчула. Ну, а вже ж мені завжди більш за все сподобався інжир. Бо він, в ньому є ці листочки зелені, і він розкрився такою деревиною, наче підігрітою на сонці, солоною на березі. Базилік розкрився цитрусово-травно, цитрусово-травним одеколоном вже більш заспокоївся і не розвивається він, він мені в чоловічий одеколон, як я то прогнозувала. Просто нейтральна цитрусово-зелена композиція. Тож, друзі, є зараз дві, два посила до вас. Перше, це я вам дуже-дуже вдячна, що ви підтримуєте мій постійний збір на пластик для друкармії. Я, у мене є чотири принтера, то наразі може вже і п'ять буде, де я за допомогою вас збираю на пластик і друкую різні потрібні деталі для нашої армії. Долучились до друкармії. Я хочу зараз прославити силу маленьких донатів. Будь ласка, долучайтесь, скільки там можете, п'ять, десять, двадцять гривень на постійній основі, це буде прям супер. Ми вже з вами закрили ще один Тиждень роботи принтерів, безперервної роботи. Дякую величезне блогерці Даші з каналу Дар'я Ф, яка розіграла свої парфуми серед своїх підписників. Можливо, мої підписники і підписники дещо перекликаються, ви теж брали там участь. Вона мені перекинула п'ять тисяч гривень на мій збір. Велика дяка. Все йде на потреби нашої армії. Всіх, а вже ж, запрошую на свій літній марафон. Я обожнюю ці події на своєму каналі. Будемо з вами з середи по суботу говорити, говорити, лебедіти про парфуми. Слава Україні, любі друзі! Бувайте!